Знаєте, Бог є щедрий сівач, але який той ґрунт, то залежить від нас. Чи він є кам'янистий, чи він між тернини, то кожен з нас знає ту таємницю сам. Як цю таємницю розгадати, ми також дуже прекрасно знаємо. Добрий сіяч посилає женців, коли приходить час. Бо жнива настали. Що там в тих жнивах буде? Чи будяки, чи поля? Кожен знає цю таємницю сам. Дорогі наші любі молільники, бережім той ґрунт родючим, бо ми є діти світла, а не темряви. І каже Христос в сьогоднішньому Євангелії: я не буду просити Отця, щоб Він вам щось дав, бо Він знає, що вам дати. І кожен знає, що нам Отець хотів би дати. Відкриймо цю ріллю родючої землі, щоб Бог там посіяв довірне зерно, і воно проросло і сторицею вродило оцей урожай Божої благодаті, про яку говорив отець Володимир, що та духовна сліпота нас не засліпила, і ми не топталися на місці і собі уявляли, що ми щось там у житті досягнули. Гарного всім Богом благословенного дня! Готуємося до пришестя Святого Духа. Та ви мені скажете, так він вже прийшов вже давно. Ні, він прийде знову. Знову, щоб щедрі дари роздавати своїм улюбленим дітям. Бо Отець знає, що нам потрібно. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!